Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. FAVBET. Підтримуємо український футбол.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на вівторок, на 22 серпня. У нас сьогодні відбулася знаменна подія. 47-ма окрема механізована бригада «Магура» увійшла у Роботине і провела там евакуацію наших мешканців села Роботине. Весь цей час люди були фактично на полі бою. Уявляєте собі, який стрес пережили місцеві мешканці. Ну і важливо, що Роботине вже фактично звільнено. Так, і ще триває зачистка, і ще тривають бої десь на південних підступах до цього населеного пункту. Але ми розуміємо, до чого йде. Найближчим часом відбудеться вже офіційне визнання того від Генштабу, від Міністерства оборони, що Роботине перейшло повністю під український контроль. Є успіхи і на інших напрямках так само. І що важливо, у росіян немає успіхів у районі Синьківки, про які вони вчора заявляли, брехали, вкидали інформацію про те, що Синьківка вже під їхнім контролем. Виявилося знову, що росіяни брешуть. І хто б здивувався з цього, але повторюються ці епізоди абсолютно регулярно в ході цієї війни. Така от брехня не перша щодо Синьківки і не перша щодо інших населених пунктів. Зрештою, у нас почалася така вирішальна фаза, етап контрнаступу. Це видно по кількості задіяних резервів. Росіяни перекидають резерви з-під Кремінної терміново на південь, де у них мало що вдається. Їхні військові окупанти відходять із того ж Вербового, із того ж Роботиного, з Урожайного, біля Приютного виникає загроза оточення окупантів. Про це все в деталях будемо говорити. Ну, але для початку про фестиваль «Взрывная волна», який триває у Москві і Підмосков'ї. Знову сьогодні ми бачили кадри того, як вибухають дрони на підльоті до російської столиці. Це був Красногорськ, місто цієї ночі, передмістя, західне передмістя Москви. Там потужно вибухнув дрон, пошкодив висотку, 25-поверхівку. Багато автомобілів було пошкоджено, обійшлося без постраждалих, просто психологічний ефект і, власне, матеріальний ефект пошкодження вікон автомобілів мав цей вибух. Росіяни взагалі заявляли про два дрони, які вибухнули біля Москви, кажуть, що їх знешкодили, збили засобами ППО, РЕБ, ну але наслідки ми бачимо. Просто невідомо, чи, власне, в цю ціль мав врізатися цей дрон, чи якийсь був там інший задум, намір. Крім того, дрони вибухали у Брянській області, їх збивали, 3 за минулу добу в Білгородській області. Отже, фестиваль «Взрывная волна», так би мовити, не лише біля Москви, але й по всій Росії гастролює.
Українські ж видання пишуть про те, що внаслідок атак на аеродромах Сольци і Шайківка чи Шайковка по-російськи було знищено повністю аж два стратегічні бомбардувальники Ту-22М3, надзвукові бомбардувальники ще з часів Холодної війни, які зараз у Росії надзвичайно цінні, їх більше не виготовляють, не виробляють, як ми знаємо. І, власне, ще два літаки ушкоджено. Два знищено, два ушкоджено. Докази знищеного, принаймні одного такого Ту-22 ми маємо вже на супутникових знімках. Це якраз у Новгородській області Сольци аеродром. І ось якраз бачимо і супутникові знімки, а це вже безпосередньо кадри самого аеродрому, коли цей Ту-22М горів. Ну, бачимо, що відновити його не вдасться після такої пожежі. І, як я вже вчора казав, сам масштаб пожежі вказує на те, що був заправлений цей літак. Принаймні поруч із ним точно було багато пального, яке спалахнуло і вибухнуло. Цієї ночі росіяни також атакували Україну дронами, тому на початку цього огляду ще скажемо коротко про наслідки цих атак. Отже, на Чернігівщині у Семенівці у будівлю міськради дрон влетів, тобто атакували міську адміністрацію, цивільну будівлю. У Дніпропетровській області у лінію електропередачі під приватне підприємство влітали шахеди у Синельниківському районі. Отож, частина громади була без електропостачання якийсь час. І в Кривому Розі було атаковано місто ракетою, очевидно, повітряного базування, так виглядає. Були пошкоджені близько двох десятків приватних будинків і також енергетична інфраструктура, яку вдалося більш-менш сьогодні вже впродовж дня відновити, і водопостачання, і електрику в місті Кривий Ріг. Це якраз наслідки ракетного обстрілу. Ну а далі рухаємося вже безпосередньо до карти бойових дій, до Куп'янського напрямку, де росіяни аж зі штанів вискакують, так намагаються змалювати свої неіснуючі успіхи на цьому напрямку. Отже, основна увага їхня прикована, та й наша теж, до Сеньківки, бо тут справді відбуваються активні бойові дії, і росіяни прагнуть окупувати цей населений пункт, прорвати фронт, українську оборону саме на цій ділянці, на цьому відрізку. Виявилося, що заява росіян вчорашні про взяття Сеньківки виявилася фейком, вкидом, брехнею. Знімали вони навіть постановочні відео, нібито з Сеньківки, а потім з'ясувалося, що це інші населені пункти, на раніше, давніше окуповані і навіть не у Харківській області. Тож росіяни знову брешуть, звична історія, яка вкотре повторюється. Крім того, дуже активно розганяють ось це фото, можливо, ви його вже бачили. Йдеться про, зараз ми його зменшимо, йдеться про такий міст через Оскіл, дерев'яний міст на металевих основах, таких на металевій, власне, конструкції. Очевидно, що тут цей міст чи відновлювали, чи він раніше був таким дерев'яним. Точно по ньому челенджери не проїдуть. 70-тонні танки, важкі танки точно не проїдуть по такій переправі. Але раніше росіяни поширювали вибух цього моста, тобто кадри вибуху, заявляли, що це українці при відході цю переправу підірвали. Згодом сьогодні вже з'явилися у російських воєнкорів з приводу цієї переправи ось такі дописи. Можемо показати ще раз картинку цієї переправи. Отже, пишуть вони таке: «Близкий взгляд на одну из поврежденных переправ через реку Оскол в Куп'янську». Тобто вони стверджують, що це безпосередньо біля Куп'янська цей міст розташований. Хотя деревянное покрытие моста и разметало взрывной волной, однако большая часть основных металлических конструкций уцелела, и поэтому переправа подлежит восстановлению. Необходим повторный авиаудар. Ну, таке цікаве формулювання. Необходим повторный авиаудар. То кому він необходим? Росіянам чи Збройним силам України, які тримають тут оборону? Ну і якщо ми от знову ж таки повернемося до цього фото, вибачте, що набридаю ним, але от ми на дальньому плані тут побачимо, що там поруч іще один міст, який значно потужніше виглядає, така бетонна конструкція, залізобетонна. Отже, цей міст, можливо, запасний, вони паралельно йдуть і ці дві переправи. Так, один видно, що пошкоджений, до кінця не зруйнований, але пошкоджений. Ну і от російська версія подій, що це керованою авіабомбою ЗСУ цю переправу зруйнували. Так воно чи це не так? Ну тут, власне кажучи, питання відкрите і насправді, ну, може бути і наслідком російського бомбардування це пошкодження. Якщо підірвали один міст, чому тоді другий міст, власне, там стоїть? Можливо, він теж пошкоджений, нам просто на цій фотографії не видно. От ми бачимо цілу частину іншого моста через Оскіл. Ну, як би там не було, при бойових діях у цьому районі усі мости страждали, відбувалися спроби їхнього підриву при відході російських окупантів у цьому районі. Можливо, деякі переправи росіяни підірвати не встигли. Отож, далі рухаємося безпосередньо до карти бойових дій і біля Синьківки констатуємо, що ситуація незмінна принципово, тобто Синьківка не під російським контролем, тривають бої на підступах до цього села, і ось північно-східніше і східніше від Синьківки росіяни намагаються просунутися, тобто приблизно ось на цій ділянці вони намагаються Синьківку обійти зі сходу і закріплюються вздовж двох лісосмуг у сірій зоні. Ситуація тут динамічна, але без якихось різких змін. Далі рухаємося, минаючи Сватове, Новоселівське, бо тут на сьогодні змін особливих і новин немає. Будемо вже детальніше стежити в наступних оглядах за тією ділянкою. До Кремінної рухаємося.
Тут у нас, як ми знаємо, навіть подекуди були зміни на користь Збройних сил України за останні дні. Ось ми відмотаємо мапу і покажемо, що 18-19 числа був зафіксований певний відхід російських окупантів у Серебрянському лісництві на кількасот метрів на схід. Тут, ми знаємо, були задіяні резерви, додаткові, відповідно, вже підрозділи, які ситуацію прагнуть стабілізувати на користь української оборони. І ось пишуть про те, що росіяни також біля Кремінної знімають частину своїх військ і перекидають на південь. Це якраз Deep State про це пишуть автори. Перекидають на південь. Коли саме це відбулося, сказати важко, але зафіксовано передислокацію російських військ. І загалом відчувається, що на південну частину фронту проти наших військ стягують все, що погано лежало на інших ділянках фронту. Тобто у нас відбувається дзеркальна ситуація, адже мета росіян була в тому, полягала, аби створити напругу саме на Лиманському напрямку, на Сватівському, на Куп'янському і змусити українське командування переміщувати резерви туди, з півдня на північ, перекидати їх на Слобожанщину, перекидати їх в район Сіверського Донця, Осколу і вище. А натомість ми бачимо, що росіяни змушені відступати під натиском українських військ, в тому числі резервних бригад біля Роботиного, біля Приютного, біля Урожайного, і аврально перекидають туди вже резерви з-під Кремінної. Ось така у нас ситуація відбувається. Далі рухаємося до Бахмута безпосередньо. Бахмутський демон пише про те, що за останню добу він безпосередньо і його побратими вдало відпрацювали, тобто підрозділи, де воює цей військовий, відпрацювали по двох танках росіян і по засобу радіоелектронної боротьби, по станції, так, яка по РЕБу, яка безпосередньо там розташована. Отже, тривають точні удари нашої артилерії, контрбатарейна боротьба в районі Бахмута, те, що активізувалася наша артилерія в районі Кліщіївки, теж багато пишуть, про це пишуть і росіяни, що у них проблеми біля Кліщіївки через українську артилерію. Самі ж росіяни пробували контратакувати ще південніше від Кліщіївки в районі Курдюмівки. Відбулася тепер спроба контратаки. Раніше вони біля Андріївки контратакували сусідні населені пункти. Тобто Кліщіївка, там не вдалося контратакувати, змінити ситуацію. Була спроба прорватися бронетехнікою, пам'ятаємо, біля Андріївки. Знову ж таки втратили росіяни там і танки, і іншу бронетехніку. Андріївку зараз успішно обходять з обох сторін наші військові. Операція тут триває. Тепер біля Курдюмівки спробували рипнутися росіяни і так само без успіху. Про це пише той же Пєгов і його канал Воргонзо. Росіяни пишуть про те, що на Бахмутском направлении ВС РФ контратаковали у Курдюмовке без успеха, а ВСУ при поддержке артиллерии сумели немного продвинуться у Андреевки. Тобто ворог визнає, що біля Андріївки є просування у наших військових. І щоб підтримати наших героїв, наших військових, у нас є збір якраз на Бахмутський напрямок. Зараз про нього детальніше. Ми покажемо QR-код, за яким можна підтримати наших військових на Бахмутському напрямку. Ми збираємо на дві снайперські гвинтівки Cadex CDX 30 Light 308 Win. Я не експерт у снайперських рушницях, але це, власне, та марка рушниці, та модифікація, яку нам назвали наші снайпери. І от ми на дві такі гвинтівки збираємо. Потрібно зібрати 660 тисяч гривень. Ми вже зібрали більше, ніж на одну рушницю, 63% зібрано, тобто одну можемо вже придбати. Залишається 37% для того, аби зібрати повністю на дві такі гвинтівки. Отож, закликаємо вас, шановні наші глядачі, долучатися до цього збору. Він триває в ефірі 24 каналу в соцмережах за QR-кодом або ж за адресою, яка теж зараз з'явилася на екрані, fund24.tv.ua. Можете перейти і прочитати всі деталі цього збору. Якраз працюють наші військові, зокрема біля Бахмута, наші снайпери. Їм необхідна така зброя, тому долучайтесь, будь ласка. І вкотре дякую кожному нашому глядачеві, які долучалися до попередніх зборів або цей збір мають намір підтримати. Велика вам подяка. Ми справді таким чином підтримуємо наших героїв і наближаємо перемогу. Рухаємось далі по мапі бойових дій, і зараз рухаємося ми до Авдіївки. Отож, у Авдіївці, у нас у цьому районі, загалом бачимо стабільну ситуацію. Ми про це говорили раніше, що вдається тут утримувати оборону в надзвичайно важких умовах. Ворога так само тут є чисельна перевага. І з Верхньоторецького, де було перекинуто різноманітні там резерви з числа колишніх зеків, угрупування «Шторм Зет». Ворог намагався атакувати в районі Красногорівки, там надзвичайно складна ситуація, сама Красногорівка окупована, і звідси ворог то подекуди от регулярно намагається прориватися то на Степове, то на інші напрямки. Веселе, Кам'янка, так само напружені ділянки фронту аж до Крутої Балки. І у нас з'явилася така мапа від Censor.net, яку я хотів би вам показати сьогодні. Вона цікава тим, що показує перспективу, тобто як часову перспективу, чи ретроспективу, правильніше сказати так, адже ми в минуле дивимося. Показує темпи просування росіян в районі Авдіївки детальні. Отже, тут у нас є синя така лінія, яка показує нам лінію бойового зіткнення і розмежування станом до вторгнення, великого вторгнення росіян у лютому 22-го року. І відтоді ми бачимо, що на північному фланзі біля Авдіївки ворогові вдалося просунутися. Ми зараз наблизимо цей район.
щоб всі зрозуміли, про який ми говоримо. Це якраз Верхньоторецьке, ось цей район біля Красногорівки. І тут відзначено, бачите, близько 16 кілометрів від синьої до червоної лінії у найдальшій точці в районі Красногорівки. Не вдалося росіянам просунутися за ці півтора року Великої війни близько 16 кілометрів. Ну а на інших ділянках і того менше, тобто це найбільший такий їхній відрізок просування по прямій. Якщо ми дивимося, власне, на південний фланг від Авдіївки, в південний район, район Первомайського, Невельського, Водяного, то тут близько 7 кілометрів максимальне просування росіян становить від синьої лінії, від того, що було до фази Великої війни, і до сьогоднішнього моменту, от в бік Первомайського, в бік от якраз західний, ворогу до 7 кілометрів вдалося просунутися в єдиній от точці. На інших ділянках значно менше, 3-4 кілометри, 5. Сама ж ця горловина, так, від флангу до флангу в Авдіївці становить 10-9 кілометрів, що все ще дозволяє активно постачати все найнеобхідніше захисникам Авдіївки, проводити ротацію тощо. Тобто фактично не вдалося це оточення зімкнути окупантам, хоча вони дуже намагалися це зробити паралельно до битви за Бахмут. От коли велика битва за Бахмут відбувалася біля Авдіївки, ворог теж сконцентрував значну кількість резервів і шалено атакував цей укріпрайон, але нічого там у ворога не вийшло. Втілити свій план окупантам не вдалося. Отака у нас ситуація, власне, по Авдіївці безпосередньо. Повертаємося до мапи Deep State і продовжуємо її оглядати. У нас, власне, ще про Мар'їнку кілька слів. Тут теж ситуація не змінилася. Аналогічно, як і в Авдіївці, ворог намагається захопити тут західні околиці Мар'їнки і безуспішно це робить. Вугледар сьогодні пропускаємо. Тут, в принципі, ситуація теж стабільна і статична, хоча бої активні і сутички продовжуються. Ми поговоримо про Времівський виступ і про Бердянський напрямок. Тут росіяни почали лементувати останнім часом і кажуть, що у них виникла реальна загроза оточення їхнього контингенту, так чи частини контингенту окупаційних військ в районі Приютного. Адже українські війська активізувалися не лише біля Старомайорського і Урожайного, і не лише вони від Урожайного на захід от намагаються атакувати і атакують, і розширюють цей плацдарм, але маю на увазі цей відрізок фронту приблизно, але і від Приютного теж натиск збільшився. І відповідно пишуть їхні так звані воєнкорівські ці канали про те, що украинские войска со стороны Старомайорского пытаются окружить передовые российские подразделения, которые удерживают выступ в районе Приютного. Угроза реальна. Тобто бачать вони загрозу в тому, що може бути відрізано ось цей шматок власне, фронту, і росіяни опиняться в скрутному становищі при відході, так, або в оточенні, або в напівоточенні, під ударами української артилерії, і вийдуть звідти зі значними втратами. Що ж, це бажаний би був розвиток подій для нас. Отож, в Приютному відбуваються наступальні дії наших військ, і особливо від Старомайорського певний рух тут ми спостерігаємо. Ну що ж, ми бачимо, що і мапа тут змінювалася за останні дні, тобто фактично це просування на західному напрямку від Старомайорського, воно видиме і за останню добу теж помітне. Отже, біля Урожайного у нас, в принципі, ситуація сильно не змінилася, продовжується робота над тим, щоб розширити так само тут оцей вже вклин, так, вгризання в російську лінію оборони в районі Завітного Бажання також і зі східного флангу в бік Керменчика і Новодонецького. Справи тут, в принципі, розвиваються поступово, позитивно для наших військ, але знаємо, що були тут і невдалі атаки з втратами. Ми про це говорили з вами вчора, про, власне, групу наших морських піхотинців, які потрапили під обстріл, рухаючись в бік Керменчика. Сьогодні повторюватись не будемо, але, власне, той епізод теж свідчить про те, що не всі атаки бувають вдалими, не всі атаки бувають добре спланованими, і слід робити висновки із таких епізодів так само. Хоча загалом бачимо, що поступ тут є і так само є просування після звільнення Старомайорського Урожайного. Зараз триває робота вже над просуванням до інших населених пунктів. Ну і в Бердянську безпосередньо, якщо ми говоримо про цей напрямок, були зафіксовані якраз вибухи, дим над містом, і от з'явилися відповідно кадри того, як палають якісь там склади чи об'єкти ворожої інфраструктури безпосередньо в районі Бердянська. Тобто ворог далі зазнає втрату у своїй тиловій воєнній інфраструктурі. Продовжується така робота на далеку дистанцію високоточними засобами. Тобто в Бердянську теж якраз у їхньому військовому містечку окупаційному в тому районі чулися вибухи і відбувалися, власне, детонація і прильоти. Тим часом рухаємося вже на Токмацький, Мелітопольський напрямок, район Роботиного. У Роботине сьогодні увійшли наші військові 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», організували там евакуацію місцевих мешканців. Виявляється, що там ще доволі багато мирних людей перебувало у селі, які не змогли вийти, а бої загострювалися за цей населений пункт. І наші військові продовжують витісняти окупантів уже з південної частини Роботиного.
Тут у нас ще не все село, бачимо на мапі, вказано як визволене, це зрозуміло, чекаємо офіційних уже повідомлень, але бачимо, що щодня фактично на цій мапі рух у південному напрямку в цьому районі зафіксований. Кожного дня відзначено просування наших сил і в Роботиному, і на прилеглих ділянках фронту. По населеному пункту Копані, Нестерянка, так само по цьому флангу працюють наші військові, намагаючись розширити так само цей плацдарм на Токмацькому напрямку. Взагалі дійти до Токмака – це вже був би великий успіх для наших військових. Робота в цьому напрямку триває із проривання перших ліній оборони росіян в районі Роботиного і триває успішно. Зараз противник намагається зберегти свою присутність на південній околиці Роботиного, у лісосмузі і лісопосадці. В принципі, вони зеленим кольором тут прямокутничками позначені на цій карті. Тобто розуміємо, що от в районі Новопрокопівки, на північ від Новопрокопівки, ось тут росіяни все ж таки прагнуть зафіксувати свої оборонні позиції і сподіваємося, що їм цього не вдасться. Триває зачистка, стабілізаційні заходи у самому Роботиному. Ясно, що там потужно прилітає з артилерії, і росіяни, очевидно, будуть бити по Роботиному найближчі дні дуже активно, намагаючись там максимально тиснути на наших військових і не давати їм закріпитися. Ми ж можемо подивитися відео від 47-ї бригади про те, як триває процес звільнення Роботиного та евакуація мирних мешканців.
Друже, друже, конечно.
Спасибо.
Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Молодці, панове. Ми дуже раді вас бачити.
Номер телефона, позвониш дочці.
Добре.
Алло, дочечка, алло, алло. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Крепко. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимось.
Привет.
Привіт, сонечко моє.
Привет.
Як ми скучили за вами.
Мы тоже за вами скучили, скоро ж побачимося.
Психологічно було. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке сяке їли.
А скільки вам років?
52 було влітку.
О, як
Бачимо, люди плачуть від радості, що вони нарешті звільнені від російської окупації. Взагалі це зімітувати, сфальшувати ці емоції неможливо. Це щирі, непідробні емоції, радість людей від того, що вони нарешті от на рідній землі, без присутності там окупантів. Хоча ясно, що в них вдома рвуться снаряди, відбувається війна, і це біда величезна, але попри те люди радіють нарешті, що вони не в окупації. І українською розмовляють. Це наші люди, це українці, як би там російська пропаганда не талдичила, що всі ці території ісконно русські, цю брехню нікому вони не продадуть. Ну, хіба що своїм там стадам, на яке власне, і орієнтована така пропаганда. Тож, ще коротко про наш південь. Ми бачимо загалом, що фактично сконцентрувалися у ході цієї інтенсивної фази нашого контрнаступу зусилля українських військ на двох районах. Це, ну, по-перше, Велика Новосілка, напрямок на Бердянськ. І бачимо тут, яке тут скупчення російських військ. Так? Бачите, що вони обороняють цю ділянку, ну, просто таки зубами в неї вп'ялися і великими силами обороняють. Тобто велика кількість підрозділів, ми тут навіть всіх їх перераховувати зараз не будемо. Тут біля Поліг, от Гуляйполе, Пологи, тут трохи менша концентрація різних підрозділів. І знову ж таки величезне скупчення знову цих тарганів, ну, цих от свиней у касках, які тут позначені так з гумором на мапі Deep State, так, от якраз в районі Оріхова, Токмака. Знову ж таки в районі Роботиного, оскільки вони все сконцентрували, щоб втримати тут фронт. Тобто росіяни розуміють, що зусилля з прориву фронту от на цих двох ділянках відбуваються максимальні з боку українських військ, і вони намагаються ці ділянки захистити, втримати. От така у нас ситуація по Приазов'ю. У нас також є заява Кирила Буданова щодо Криму. І наш очільник військової розвідки заявив про те, що високоточні удари по Криму будуть продовжуватися. Можемо цитату послухати.
Ті, що дуже бояться цього, але є багато людей, які чекають. І потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, і просто знищувати окупантів на нашому краї. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
Звільнення Криму – це кінцева мета, звичайно, на півдні всієї операції. Взагалі, ключ до перемоги у цій війні, звичайно, лежить на шляху через Токмак, Мелітополь аж до Криму. Те, що відбувається в районі Куп'янська чи Бахмута, це, звичайно, важливо, чи Авдіївки, але ми розуміємо, що там значною мірою росіяни проявляють активність, аби відволікти, відтягнути українські резерви від Токмака і від Мелітополя. Тому Слова Кирила Буданова надзвичайно правильні і свідчать про те, що сфокусованість є на Кримському півострові, і робота по російській воєнній інфраструктурі щодо відрізання Криму від усіх зв'язків з Росією, вона буде продовжуватися. І очевидно, що буде успішною. Важливо зараз дійсно ближче до Токмака підійти, а потім перебити Крим, цю переправу Керченську через Керченську протоку, і значною мірою ми наблизимося до звільнення нашого півдня через такі кроки. Тож спостерігаємо, підтримуємо Збройні Сили України. Я вам дякую за те, що додивилися до кінця. Бачите, у мене ж голос підсів під кінець цього випуску. Вже завтра чекаємо більше добрих новин від наших військових із різних напрямків, із фронту. І підтримуємо Збройні Сили України. Так само не забуваємо ставити лайки, писати коментарі під нашим оглядом. Все це важливо для YouTube і для розширення нашої аудиторії. Дякую кожному, хто дивився. До завтра.